З радістю та вдячністю Яків побачив відкритий шлях, за допомогою якого він, грішник, міг відновити втрачене спілкування з Богом. Таємничі сходинки з того сну є символом Ісуса, єдиного посередника між Богом і людиною. На цей самий символ посилається Христос у розмові з Нафанаїлом. Він сказав: «Ви бачите небо відкрите та ангелів Божих, що до Сина Людського підіймаються та спускаються». Через відступство людина віддалилася від Бога. Зв'язок землі з небом увірвався. Прірва, що утворилася, позбавила можливість спілкування. Але через Христа земля знову з'єдналася з небом. Своїми заслугами Христос проклав міст через безодню гріха. І тепер ангели можуть спілкуватися з людьми і служити їм.